В цьому ролику подаємо декларацію для ФОПа на третій групі на 2% за березень місяць. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і традиційно знімаю кожного місяця ролик по подачі звіту для ФОПів на третій групі на 2%. Не виключенням є і цей ролик. Для початку хочу наголосити, що законопроект 8401, яким скасовується третя група 2% із липня місяця, ще не прийнятий, він завис у повітрі, тому не знаємо, що з ним буде далі, продовжуємо собі спокійно працювати. Якщо будуть новини, обов'язково вам повідомлю. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків і подавати кайфово, тому що це один із найпростіших звітів, який в нас зараз взагалі існує. В кабінеті платника заходимо у введення звітності, обираємо потрібний період 2023 рік і місяць березень та клікаємо кнопку «Створити». В цьому вікні обираємо прибуток і шукаємо наш звіт. F0103203, податкова декларація на період дії воєнного стану. Подається вона до 20.04. Єдиний податок за березень сплачуємо до 30.04. Отож, обираємо цю форму. Обов'язково слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова, тому що інколи буває, що тягнеться щось не те. Жодних додатків не обираємо, просто клікаємо «Створити». І в формі, що відкрилась, нам достатньо заповнити перший рядок. В першому рядку ми зазначаємо суму доходу, яку ми отримали по ФОПу за березень місяць. Якщо ви на 2% перейшли з середини березня, то сюди зазначаємо ту суму, яку ми отримали з дати переходу по 31 березня. Хай буде 100 тисяч гривень. І у рядку 2 зазначаємо 2% від цієї суми – 2000 гривень. Все, наша декларація заповнена, ми піднімаємось вгору, клікаємо «Перевірити», є, перевірено. І зберігаємо нашу декларацію. Відразу програма нам пропонує підписати звіт. Так, погоджуємось і підписуємо. Підписати можна через хмарне сховище. Тут є Дія підпис, можна підписати відразу відсканувавши QR-код із застосунку Дія. Я ж зазвичай підписую файловим ключем.
Після того, як декларацію ми підписали, програма пропонує відразу її надіслати. Ви відправляйте, я доки цього робити не буду. Після того, як декларацію відправили, через 5 хвилин, можливо довше, декілька днів її приймуть, тому через декілька годин після відправки можете зайти у введення звітності, обрати 23 рік березень, і тут буде ваша податкова декларація, будь ласка, ось вона. Якщо ця декларація підсвітиться зеленим кольором, все окей, декларацію прийняли. Якщо ж раптом вона підсвітиться червоним, потрібно буде розбиратися, чому її не прийняли та як це виправити. Про це маю окремий ролик, ось він, можете переглянути. Ну і звісно, через 3 робочі дні після того, як декларацію прийняли, у вас відобразиться нарахування єдиного податку, який ви задекларували. Це також потрібно перевірити, зайти в стан розрахунків з бюджетом, обрати єдиний податок, і тут у вас буде нарахування. Відобразиться воно 30 квітнем і буде відображена сума, яка нарахована. Вам просто залишиться до цієї дати сплатити не менше, ніж сума нарахування. Нагадаю, що канал існує тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони також є в описі під відео. Безмежно вам вдячний за підтримку. І обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, задавайте питання в коментарях чи в моєму телеграм-каналі і бережіть себе. На все добре!